Добре.
Добре. Як ваш настрій?
Добре.
Чудово.
Заряджені на перемогу?
Конечно.
Добре, поїхали тоді. Пройдемось. Штат сьогодні 15. Взагалі у нас 18 майстрів. 7 із них стажери. Монітор сьогодні 70 на сьогоднішній час. Там приймають, я думаю, сьогодні буде десь 150 з плюсом. Два красних до часу дня закрить, 11 жовтих на протязі дня. План я ставлю 10 на чоловіка, то есть 15 ремонтів на майстра. Пройдемось по повторам. По повторам, жалобам і CSI. Проблема у нас є. Ми знижаємося. Сама більша проблема це у нас по оцінці, тобто оцінка CSI. Трішки краще, ніж вчора, але погано. 91,25. Жалоб 2, повторів 2. По повторам в процентах 0,14, по жалобам 0,15. Оці показники у нас проблематичні. Що буде, якщо ми не будемо виправляти їх? Ну, ви всі прекрасно розумієте, не заробимо коштів. Ну і відношення буде таке собі. Всі це прекрасно розуміють. Як покращити, всі теж знають. Приміняємо всі кейси, які у нас є. Розмова, рекомендації, допомога, подарунки. Будете це робити, буде оцінка у нас 95 з плюсом. По жалобам, дві жалоби, одну обробили, друга під питанням, так і не виходить на зв'язок. По компресору.
Він вийшов на зв'язок, написав, я йому попросив його подивитися пружинку, він каже, все заробив.
Угу. Бачите, як це добре.
Сьогодні дав відповідь.
По оцінкам. Петрович одна, у Макса одна, у Бойка дві, в Карпенка дві. На сьогоднішній день три одиниці, дві двойки, одна тройка. Молодці, що обробляєте, бачу, розписали все, все good. Ну, повторюсь, хлопці. Повтори, жалоби, CSI. По максимуму залученість, по максимуму відпрацьовування. Сьогодні 11, 11 чи 12? 12 число у нас. Потрібно включатися і працювати. 3 неділі. Зарплатою всі задоволені. Я хочу, щоб на таку саму зарплату і плюс-мінус на такі показники вийшли, а то і краще. Я ставлю за цільове на цьому місяці по CSI 95, жалоб зменшення, повторів зменшення, повторів до 0,5 в місяць. Зараз у нас 0,14. І жалоби у нас 0,01 повинна бути, зараз 0,15. Ну, якщо ці дві жалоби залишаться, ну, ми наберемо кількість ремонтів, буде все good. В цілому все, що я хотів проговорити. Є якісь питання, задавайте.
Питань немає. Навчання пройшли всі молодці. Льоша закінчив. Ну все, не буду вас затримувати. Короткий у нас зум. Зібрання. Всім гарного дня, до побачення.